Всім доброго дня, дівчатка! Слава Україні, героям нашим слава! Давно не було мене, не було настрою. Ситуація, яка створилася в Україні, немає натхнення, навіть квіточки не приносять радість, тим більше після того, як поїли мені їх. Ота зараза, забула вже як кліщі, не кліщі, ну, коротше, поїло, ви пам'ятаєте, тріпси. Ой, але вони почали оживати. Почали оживати мої квіточки, почали нарощувати квітконосики. От, і ми маємо виїжджати, як Бог поможе, як все буде добре, як перевозчики приїдуть, то ми 14 числа їдемо в Україну. Приїжджає моя подружка з України, була в відпуску, приїжджає і буде доглядати за моїми орхідейками. І в подяку я їй купила ось таку орхідеєчку, такого бігліпчика. Вона сама собі його вибирала. Квіточка 10 сантиметрів. Гарненька. Ось отака. Один бутончик, правда, відсушує, але остальні живі. І буде, я думаю, ще нарощувати. Така гарнесенька. І дівчатка зловила ще вчора метелика. Ось подивіться. Я так думаю, це кімоношечка. Повна мутація. На дві гілочки, дівчата. На дві гілочки. Я щаслива і надіюся, що буде з нею все добре. Тому що прийшла вона дуже мокра була, поробила дирочки, ось ложила на полотенечка такі, щоб витягувало воду і орхідейку подружкину, і цей. І з того, що, дівчатка, знову чуть не плачу. Після тих триліпсів на Різдво мені чоловік подарив орхідейку. Дивилася, коріння гарне, листя гарне, квітуча, така велика, гарна. Тоже квіточка 10 сантиметрів була. На другий день дивлюся, щось не те. Ой, не хочу навіть витягувати. Подивіться, що сталося.
Ой, а так нічого. Ось моя кам'яна роза, дівчата. Оце я була як до тріпсів, квітконосик наростило. І після того обробки, бо я 5 разів обробляла, 5 тижнів. Вона звідси ж випустила інший квітконосик. Оцей квітконосик у подружки, як я давала того разу на літо, подружці давала дивитися, забирала, він трошки випустив. Я її забрала, вона засушила була, як його знову пустила, цей же самий відживила, і він пішов далі, дівчатка. Ой, дендробіум у мене є. Саннук, бідний нещасний. Мав 3 квітконоси, вже почали йти бутони, відсушив. Я, напевне, замало води дала. Дівчатка, є квітконосики. Тепер ще хочу показати пірат Пікоті. Ой, так, щоб видніше було. Зараз вам покажу цю красу. Це метелик пірат Пікоті. Як він мені подобається, дівчата, це просто чудо. Такий гарний, восковий. Ой, шикарний метелик, великий. Подивіться, звідки він пустив квітконосик. Із тої самої брунечки, що був один квітконосик, з тої ж самої брунечки він пустив інший квітконосик. І тут були ж квіточки. Дівчата, дивіться, тут щось починає просинатися. Так, ану настройся. Подивіться, брунечка якась пішла. Я не знаю, чи то квітконосик буде, чи то, може, дітку. Я так би хотіла дітку від нього, дівчата. І ось тут, я не знаю, не виднося. Ой, не виднося. А ну, може так, воно, бачите, теж росте квітконосик. Вона була у мене на 2 квітконоси, теж повна мутація. Але другий квітконосик сидить тихенько, не дає ознаків життя, але нічого. Він уже цвів і домашнім цвітінням, і теж давав метеликів. Це дуже. Я робила відео з цим. Так, дівчатка. Ось мій метелик, ото, якщо ви помните, фіолетовий, я не знаю, як він називається. Ось. І ось тут на цьому квітконосику, що був, він пустив ще брунечки.
Так, дівчата, тоді ще в мене, якщо ви пам'ятаєте, я з України привезла була білесеньку, білесеньку квіточку, мінічку, таку гарнесеньку. Дівчата, вона так гарно йшла, нарощувала корінці. І тут теж один день дивлюся. Мама мія. І от подивіться, що. Зараз я її замочила знову в фунгіциді. Ні одного листочка. Все відпало, все гниле, обрізала, вичищала. Ну, не знаю, якісь не якісь корінці трошки є. Надіюся, що все-таки вона пролікується. Квітконосик не відрізала. Може, хтось буде казати, квітконосик буде сили забирати, але, ну, дівчатка, я вже не годна. Що буде, те буде. Ну, що робити? Ну, а так може, якщо вона не захоче, вона відсушить бутончик. А так будемо надіятися, що буде все добре. Теж обмазала превікуром, магнікуром. Це вже другий раз, це тиждень тому сталося. Така гарненька була, такий кущик гарний був. І після цих двох кущиків, ну, в мене руки опустилися, дівчата. Тоді ще в мене ось тут така реанімашечка є. Теж купляла бордовий, такий темний, темно-бордовий. Рік тому купила. Тільки ото магазинне цвітіння було і все. Теж обробила. І от кліщі, цей тріпси його поїли. І от, ну, от така картина. Не знаю, теж замочувала. Ну, не знаю, не знаю. І їдемо. Що буде, то буде. Що робити? Так, дівчатка, покажу вам ось цю мою. Я її купляла по оціночці. Це парфумерна фабрика. От, так, тріпси з'їли листочок. От, витягну. Я її посадила у відкриту систему. Вона в мене сидить у відкритій системі, дівчатка. Я її вчора поливала. Ось, покажу вам. І ви знаєте, я вже всі оці орхідейки, які починають, у мене якісь проблеми з ними, я їх, бо тому що я садила на фітільки, дівчата, хто дивився, пам'ятає, От, фітільки в мене теж не пішли, тому я зараз всі орхідейки переставлюю от так, у відкриту систему. От покажу вам, дівчатка, тут теж моя реанімашечка у відкритій системі. Ось квітконосик. На дно поставила мох, мох вологий, бо тому що, щоб корінці так не доторкалися, щоб не гнили. Потім, як підростуть більше, я їх взагалі той мох звідти заберу. І ось отака картина, дівчата. Ось. Отака картина. Тому почуває він себе, почуває вона себе гарненько, яка це орхідейка, я вже не пам'ятаю. Але отака ситуація. Тому, якщо щось трапляється уже з моїми орхідеями, я їх всіх переношу у відкриту систему. Тому що так все видно, все ти бачиш, все тобі на виду, ти знаєш, що ти сильно не замочиш їх, що вони не будуть тобі гнити корінці. Тому всі перевожу от на таку систему. Ну, поживемо, побачимо. Я вже перепробувала все, тому ще подивимось і таке. Кожен мусить знайти свій підхід до орхідейок. На жаль, поки ми знайдемо цей підхід, багато орхідейок помирає. Їх дуже жалко. І коли вмирає орхідейка, руки опускаються і не хочеться нічого. Не хочеться ні орхідейок, ще тим більше така ситуація у нас в країні. Не хочеться нічого. Але тоді починаєш брати себе в руки, пройде якийсь там день, два, тиждень. Починаєш брати себе в руки і починаєш знову, тому що вони живі, починаєш знову до них заглядати. Ой, а там щось появилося, а там щось появилося, і вже тобі веселіше стає на душі. Тоді ще хочу, дівчатка, показати. <clears throat> Це Камбрія. По-моєму, Камбрія. <laughs> Вибачаюсь, дівчатка. Вона теж, я її привезла з України. Бульба була така вся дуже-дуже зморщена. Вона зараз почала наливатися і дала отакі, я думаю, що це дві дітки. Ось отакі корінчики вже в неї ростуть, у цих молоденьких ростуть отакі корінчики вже. Так що, я думаю, все буде добре. Мільтонія моя, дівчатка. Там теж не витягну зараз. Ось тут мільтонія. І ось там вона дає новий росточок теж. Пересаджувала, тому що вони були в торфі. Що одна, що камбрія, що мільтонія були в торфі, я їх пересаджувала. Пафік свій пересадила. От хтось з дівчат знімав недавно відео, прийшли пафіки отакі, получили вони посилочку, прийшли ось такі. Ось до цих пір у мене цей пафік з отаким листочком. От, і, ну, корінців там мало, він у мене цвів щось півроку, револьверним цвітінням, дуже це Пінокіо. Трьох діток нарощує, але корінців мало. Тому теж він був у такому торфі, я його пересадила у кору, не знаю, чи йому сподобається, чи ні, посадила в прозорий горшок. Поливала я його проливом, не замочувала. Проливом раз десь на 5 днів. Літом, ну, може, трошки раз на 3 дні. Ну, і привезла сюди, тут інакший клімат, і він тут у мене швидко відцвів. І ще були бутони, він засушив, і я його тоді пересадила, подивилася, що коріння там. Тут, може, за вологу йому було, може, щось не так зробила, але не знаю, півроку так гарно все було. І, ну, будемо надіятися, що він все-таки буде мати наснагу до життя, і він мене порадує ще не раз. Дякую, дівчатка, за увагу. Дякую, що були зі мною. Кому подобається, ставте лайк, кому ні, дизлайк. Хто щось може ще підказати, поки я ще не поїхала по моїх орхідейках, підкажіть. По моїх реанімашках. Буду рада. Буду надіятися, що зможу з цим впоратись. Передаю подрузі декілька орхідейок в дуже тяжкому стані. Ну, що робити? Це є життя, люди вмирають, люди гинуть, діти гинуть. Ну, орхідейок дуже жалко, але людей, дітей ще жалкіше.
Тому бажаю вам всім дочекатися своїх рідних з того пекла, щоб вони всі прийшли живі й здорові, і не тільки рідні, а всі, хто там на фронті, щоб всі нам повернулися живі й здорові. Якнайшвидшої нам усім перемоги, миру, злагоди. Всього якнайкращого, будьте здоровенькі. Пока-пока.